Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз я буду перевіряти знання наших учнів, бо це раунд школа. Доброго дня, діти.
Здрасте.
Доброго дня.
Що ми сидимо?
Як ваші справи? Домашку зробили?
Я хворів, я хворів.
У мене собака з'їла все.
Що все? Всю хату з'їла?
У мене всю хату, в мене немає хати. А там була домашка.
А Юра без шкарпеток прийшов.
Друзі, зараз перед вами з'являться 11 клітинок. Під кожною клітинкою запитання з 1 по 11 класи. Кожен учасник може відкрити одну клітинку та відповісти на запитання. Чим важче запитання, тим більше балів ви можете отримати.
Кайф.
Під якою клітинкою яке запитання, від якого класу ви зможете дізнатися тільки тоді, коли відкриєте. І першим Вова Шумко, відкривай, будь ласка.
Завжди він перший.
Та тому що він заучка. Ну.
П'яте запитання.
Усім привіт! Мене звати Труб Арінка. Я вже ходжу до першого класу.
Привіт.
І ще я люблю уроки, я досліджую світ. Тож придумала для вас таке завдання. Подивіться уважно і скажіть, яка із цих істот не є хижаком.
Це я маю відповідати?
Так.
Лиш один я. Стрибунець, ми його знаємо як богомол.
Так, як богомола.
Ну, дивлячись, якої, ну...
Якої релігії, якої конфесії, правильно? Він хижак, 100%.
Так.
Жук-рогач, він хижак. Я бачив на власні очі.
А що він
Що ти бачив? Як він їв богомола?
Він бився з лисицею.
Ні, так він бився, але він не їв.
Бабка. Бабка хижак.
З'їла дітку.
Варіант В. Жук, рогач, олень.
Сонечко, богомол та бабка є хижаками ж серед комах, бо їдять собі подібних. А жук-олень харчується соком дерев.
Це тобі, мій малий.
А жук-олень правильно відповів.
Блін, клас.
Дякую.
Команда Ткача заробляє 1 бал.
Дякую.
Це ви за 1 бал стільки довго думали.
Прикинь!
Вічність!
Сашко, можна, будь ласка, ти відкриєш клітиночку?
Так, я обираю цифру 10.
10.
Привіт! Мене звати Софія.
Привіт.
Я учениця 4 класу.
Привіт, Софія.
Я обожнюю шоу «Я люблю Україну».
Молодець.
Бо його веде Ксенія Мішина. Я придумала для вас завдання з української мови. Сподіваюсь, у вас немає проблем з наголосами, бо вам потрібно правильно поставити наголоси у словах, надрукованих на плакаті. Якщо нічого не наплутаєте, то отримаєте 2 бали.
Так, це набагато важче.
Виходь, будь ласка, до дошки.
Дякую.
Ваги, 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 ваги.
Ваги, ваги,
Ти стаєш на ваги.
Які ваги?
Так.
Далі.
Так, ваги. Випадок. Щасливий випадок. Вірші чи вірші? Читати вірші. Вірші, я би сказав, а не вірші.
Давай далі.
Вірші.
Ні, ти вірші, ти підкреслив вірші.
Я вірші підкреслив. А,
Ні, ну все, зафіксовано.
ладно, помилка.
Зафіксували.
Помилка, не помилка.
Помилка була, коли ти написав вірші.
Помилка!
Загадка, загадка. Ми віримо в нашого капітана, хоча ми і програємо всю дорогу.
Все. Віримо в нашого капітану і перевіряємо правильність.
Ми кажемо ваги, випадок, вірші, загадку.
Ваги. Випадок. Вірші.
А слово помилка має два наголоси.
Два наголоси, але...
Помилка і помилка. Можна казати і так, і так.
І так, і так.
Тащіть! З'їв! З'їв! З'їв!
А я за тебе, я з тобою їв.
2 бали команді Педану.
2 бали, стільки нервів, ребята, я так не виживу.
Юра, відкривай, будь ласка.
Давайте 3.
3.
Привіт! Мене звати Микола і я учень 6 класу. А поставлю я вам запитання з географії.
Опа!
Сподіваюсь, ви добре знаєте будову атмосфери.
Сподіваємось.
Якщо так, то легко дасте відповідь на запитання, з чого складається повітря. Подивіться на екран і оберіть правильну відповідь. І за це ви отримаєте 3 бали.
Ну це залежить біля кого встати.
Так.
10% азоту, 89 кисню, 1% інших газів.
Десь 70% азоту, 29 кисню.
78 азоту, 21 кисню.
Тут може бути як помилка, так і помилка, Юр.
Кисень, склад повітря.
50 азоту. Що ми азотом дишимо? 50 на 50 кисню? Ні, не може бути.
Ми видихаємо вуглекислий газ, а вдихаємо кисень.
70% азоту не може бути. Інші гази.
Кисню має бути.
Давай інші гази ми взагалі не думаємо. <laughs> А от дивись, там де 78 і 70% азоту. 21 кисню, 29 кисню. Може бути варіант Г?
Г. Давайте перевіримо.
Повітря складається на 78% з азоту, 21% кисню і 1% інших газів.
Неправильно.
А, неправильно.
Ой, складно вчитись в школі.
А нічого страшного.
Фіма, будь ласка, обирай.
Так. Я вибираю один.
Фіма, давай.
Усім привіт! Мене звати Світозар, я навчаюся у 8 класі.
Так.
Один із найкорисніших предметів у школі – це основи здоров'я.
О, да.
Тому я підготував завдання саме з цього предмету. Тим паче, зараз курси першої медичної допомоги є надзвичайно актуальними. Тож, якщо ви в тренді, може й впораєтесь із завданням. І отримаєте 4 бали.
Так. 4 бали – це багато.
Вам потрібно за одну хвилину накласти капітану своєї команди пов'язку під назвою «Чепчик».
Удачі!
Чепчик.
Давайте чепчик.
А у мене, якщо в мене вже накладено.
Фіма, будь ласка, починай.
Накладеш мені чепчик так, щоб я вижив.
Мені потрібно бінт відірвати. Не читай записки, помагай.
Ми з Лєрою домовляємось.
Що? А ти тут особисте життя будуєш, да?
Так, мотай мені, голова тече.
Костя, ти з Одеси, там у вас медицинський є.
А ти звідки?
Вчителька, мені Лєра
Дніпра.
А, ти з Дніпра.
написала записку.
Давай, крути, мотай.
Ні, стоп, а ви не спитали, а Фіма хоче, щоб Педан вижив?
По-моєму, ні. Мені здається...
Все є.
Вам дуже пасує, в мене син в такому ходить. <laughs> Дуже гарно.
Чуєте? Чуєте? Ой-ой-ой-ой-ой. Що тут я така бабка?
Ні, ти не схожий на бабусю.
Ні? А на кого я схожий?
На побиту бабусю.
А перевірить, як ви впорались з завданням, інструктор з тактичної медицини
Ти що прикалуєш? Ви живих людей не викликаєте? До мене не можна живих людей.
Всеволод Дорофєєв, будь ласка. Добрий день, Всеволод.
Всеволод, не виходьте, я вас прошу, бо тут...
Це я зробив.
Але питання, куди його вмазали?
Всіх вітаю, по-перше.
Доброго дня.
Якщо щось не так, ви кажіть.
Всеволод.
Все в порядку. Все, пацієнт буде жити, мабуть.
Але недовго.
Можливо. Боже, я не можу. Це кращий чіпець в світі, який я бачив.
Все, стоп, стоп, стоп. Чули?
Сарказм. Загалом.
Я класний.
Перше, пов'язочка, да, все правильно, тут натяжіння дуже добре, але може продемонструвати додатково.
Так, якщо можете, а можете мені накласти? щоб Було видно, ну, різницю.
Вам накласти? Боже, чудово. Я вас попрошу притримати ось таким чином.
Ти не притримував, ну понятно.
Я можу притримати.
Ти не просив.
якщо потрібно. Це згідно інструкції.
Поїхав. Ага.
Дивимось. Да, накладаємо, робимо декілька перших турів, фіксуючих.
Турів. Бачиш, це тури називаються.
Погано було у вас пророблено.
Це вже можна закінчити і буде краще.
Вже краще, ніж то, що...
Я б так не сказав. Да. Головне накласти це все охайненько, під цю штучку розвертаємо.
під цю штуку.
А, ось як робиться оцей куточок.
Да, саме під цей. На зображенні у вас дуже-дуже добре все змодельовано було.
От воно що, там написано було для людей. Ти що читати вмієш.
Але ви були непильні і неуважні, тому зараз ми це виправимо.
Якщо б в мене був такий викладач з ОБЖ, може, я б і не бухав 2 роки.
Ну, ця пов'язка, як на мене, виглядає значно краще, ніж Фіма ти зробив.
А це ти називаєш пов'язкою?
Маячня.
Всеволода, як би ви оцінили виконання завдання Фіми? От те, що він наклав. Але максимально чесно.
У мене і голова маленька.
Максимально чесно, я вважаю...
Всеволод, ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Да, до побачення.
Дякую.
Балів немає. Лєра, ти наступна.
Так.
Обирай, будь ласка, питання.
Я вибираю питання під номером 8.
8?
Так.
Номер 8 відкрити, будь ласка.
Вітаю всіх! Мене звати Зоряна, і я учениця 11 класу.
Ого.
Маю для вас цікаве запитання з біології. Сподіваюсь, що ви не плаваєте у цьому предметі і зможете вгадати правильну відповідь. Отже, уважно подивіться на зображення. На ньому ботанічна пам'ятка під назвою Яблуня Колонія, яка розташована у селі Кролевець на Сумщині. А що ж означає цей термін «колонія» відносно до плодових дерев? А. Усі дерева колонії походять від однієї яблуні. Б. Усі яблуні в колонії одного сорту. В. Яблуні з цієї групи не приживаються на інших місцях. І Г. Це одне дерево.
Я думаю, що варіант Б правильний, що всі яблуні в колонії одного сорту. Але, можливо, це все одне дерево. І ці всі дерева від однієї яблуні походять.
Варіант А. Ні-ні-ні-ні. Всі дерева колонії походять від однієї яблуні.
І вони не приживаються на інших місцях. Ну, може ж таке бути.
Все правильно. Беремо всі варіанти, Лера.
Треба обрати тільки один варіант.
Але колонія, вони називаються чомусь. Колонія – це що?
Всі дерева колонії походять від однієї яблуні.
Це коли вони одинаково щось роблять.
Да, це Семеренка, ж, ну ж видно.
Колонія.
Давайте, є відповідь?
Шмаляй.
Є. Варіант А.
А, давайте перевіримо.
Я сподіваюсь, ви здогадалися, що все, що на фото, це одне дерево.
Це одне дерево.
Ця унікальна яблуня росте як кущ. Її особливість у тому, що вона вкорінюється гілками, що нахиляються до землі. І якщо ви відповіли правильно, то отримуєте 5 балів.
На жаль, ви не отримуєте 5 балів.
На 5 балів запитання.
5 балів це було би.
Та ви що, це одне дерево!
Так, і, до речі, це дерево, я читав про нього, воно не приживається ніде, такого немає в Україні взагалі більше.
А це Юра завадив, це Юра завадив.
Намагалися його...
Так, це Юра. Ти ненавидиш Юру?
Це все Юра.
Але я все одно його люблю, отстань.
Да.
Ну що, далі? Останній Костя, будь ласка, обирай.
Костя, давай.
Все, зараз я домалюю вагончик і поїхали.
Костя, будь ласка.
Номер 6.
Номер 6.
Привіт, зірки!
Привіт.
Мене звати Каріна, і я навчаюся у 9 класі.
Нормально.
Давайте перевіримо, наскільки ви витривалі, чи дружите зі спортом та чи зможете здати нормативи з фізкультури.
Давай, Каріна.
Сподіваюся, це завдання випаде ткачу.
Да.
А що, а мені...
Щоб отримати відмінну оцінку з фізкультури, мені необхідно підняти тулуб з положення лежачи в положення сидячи 25 разів за 30 секунд.
Це що, це як?
Дуже люди у віці.
Прес качати.
Прес.
Тому отримаєте аж 4 бали, якщо спроможетеся зробити це хоча б 20 разів за 30 секунд.
Але ми тобі будемо тримати ноги. 20 разів.
Успіхів!
Костя, якщо щось піде не так, Медицинська служба тут.
Костя, 30 секунд в тебе є.
Чекай, додайте мені підготувати.
Знаєш, як ми робили? Ми робили ось так, дивись.
О.
О, і погнав.
Але тільки якщо Ксенія.
Ні-ні-ні, ноги треба вирівняти.
Чепчик, відійди.
У мене тепер є мотивація підійматись.
Давай, 25 разів.
Скажеш?
30 секунд, погнали. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, давай, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 5, давай, давай,
З цієї сторони дуже інтересно дивишся.
1,
давай, давай, 4, давай!
3, Час закінчився. 4 бали команді педанівців.
Але у нас мінус один гравець.
Молодці.
Я краще програю, ніж буду таке робити.
Костя, ти силач, ти Костя сила.
Чемпіон! Ну що, друзі, я готова оголосити рахунок.
Давайте.
Команді Ткача вдалося заробити 1 бал, а команді Педана 6 балів.
Це рекорд.
І загальний рахунок стає 32-29.